Привіт! В цьому відео продовжуємо працювати з сілабусом I S T Q B Certified Tester Foundation Level, п'ятий розділ. І у нас залишилась остання секція з цього розділу, яка присвячена управлінню дефектами, Defect Management. Як ви бачите, в принципі, єдине, що змінилося, це номер секції, е, оскільки частину о, е, першої секції перенесли в перший розділ, то тепер о, в п'ятому розділі четвертої версії п'ять секцій, і остання це, відповідно, п'ята Defect Management. В версії три один це шоста секція. Загалом, наперед кажучи, можна сказати, що в цілому просто відбулося скорочення е, е, цієї секції. Тобто в версії три один трохи більше було написано. От, ну, давайте спробуємо розібратися, що до чого. Отже, як завжди, починаємо з версії три один, е, потім версія чотири нуль. Е, Defect management. Uh, since one of the objectives of testing is to find defects, defects found during testing should be logged. The way in which defects are logged may vary depending on the context of the component or system being tested, the test level and the software development lifecycle model. Any defects identified should be investigated and should be tracked from discovery and classification to their resolution, for example, correction of the defects and successful confirmation testing of the solution, deferral to, to a subsequent uh, release, acceptance as a permanent product limitation. In order to manage all defects to resolution, uh, an organization should uh, establish a defect management process which includes a workflow and rules for classification. Uh, this process must be agreed with all those participating in defect management, including architects, designers, developers, uh, testers, and product owners. In some uh, uh, organizations, mm, uh, defect logging and tracking uh, may be very informal. During the defect management process, some of uh, the uh, reports may turn out uh, to describe false positives, not actual failures, due to defects. For example, a test may fail when a network connection is broken or times out. Uh, this behavior doesn't result from a defect in the test object, but is an anomaly that needs to be investigated. Uh, testers should attempt to minimize the number of false positives uh, reported as defects. Отже, оскільки однією з цілей тестування є виявлення дефектів, дефекти, виявлені під час е, тестування, слід е, задокументовувати. М, е, Спосіб реєстрації дефектів може відрізнятися залежно від контексту компоненту або системи, що тестується, рівня тестування та моделі життєвого циклу розробки програмного забезпечення. Будь-які виявлені дефекти слід досліджувати та відстежувати від виявлення та класифікації до їх усунення. Наприклад, виправлення дефектів і успішне підтверджувальне тестування, відкладення наступного випуску, релізу, тобто, і прийняття як acceptance, як постійне обмеження продукту. Так? От таким чином. Для того, щоб керувати всіма дефектами до вирішення, для того, щоб керувати всіма дефектами до розв'язання, до вирішення, організація повинна розробити певний процес, встановити певний процес управління дефектами, який включає робочий процес і правила класифікації. Цей процес має бути узгоджений з усіма, хто бере участь в управлінні дефектами, включаючи архітекторів, дизайнерів, розробників, тестувальників і власників продуктів, product owner ів. У деяких організаціях реєстрація дефектів і відстеження можуть бути дуже неформальними. Під час процесу управління дефектами деякі звіти можуть описувати помилкові спрацювання, а не фактичні збої через дефекти. Наприклад, тест може бути невдалим, якщо мережеве з'єднання розірвано або минув час очікування. Така поведінка не є результатом дефекту тестового об'єкту, а є аномалією, яку необхідно дослідити. Тестувальники повинні намагатися звести до мінімуму кількість помилкових спрацювань, про які повідомляється як про дефекти. Отже, це версія три один. Тепер версія чотири нуль. Uh, since one of the major test objectives is to find defects, uh, an established uh, defect management process is essential. Although uh, we refer to defects here, the reported anomalies may turn out to be real defects or something, mm, uh, or something else. Uh, for example, false positives, false positive change request. Uh, this is resolved during the process of dealing with uh, the defect reports. Anomalies may be reported during any phase of the software devel- development life cycle, and the form depends on the software development life cycle. Mm, At a minimum, the defect management process includes a workflow for handling individual anomalies from their discovery to their closure and rules for their classification. The workflow typically comprises activities to log the reported anomalies, analyze and classify them, decide on a suitable response such as to fix or keep it as it is, uh, it is and uh, finally to close the defect report. The process must be followed by all involved stakeholders. It is advisable to handle defects from static testing, especially static analysis, in a similar way. Отже, оскільки однією з основних цілей тестування є виявлення дефектів, налагоджений процес управління дефектами має суттєве має важливе значення. Незважаючи на те, що тут ми говоримо про дефекти, тобто syllabus версії чотири нуль, так, повідомлені аномалії можуть виявити, виявитися справжніми дефектами або чимось іншим, наприклад, помилкове спрацювання або запит на зміну. Це вирішується під, під час обробки звітів про дефекти. Про аномалії можна повідомити на будь-якому етапі розробки програмного циклу, життєвого циклу розробки програмного забезпечення, а форма залежить безпосередньо від типу е, такого циклу розробки програмного, програмного забезпечення. Як мінімум, процес управління дефектами повинен включати робочий процес для обробки, для обробки опрацювання, для опрацювання окремих аномалій від їх виявлення до їх закриття та правила їх класифікації. Робочий процес, як правило, включає дії з реєстрації повідомлених аномалій, їх аналізу та класифікації, прийняття рішень щодо відповідної реакції, якщо можна так сказати, як, наприклад, виправити чи залишити все як є, і нарешті закрити звіт про дефекти. За, за цим процесом повинні стежити всі зацікавлені сторони. Бажано обробляти дефекти статичного тестування, опрацьовувати дефекти статичного тестування, особливо статичного аналізу подібним чином. Тобто для статичного тестування теж повинен, ну, на думку версії чотири нуль, теж повинен бути певний процес документування виявлених дефектів і їхнього розв'язання.
Йдемо далі, і у нас продовження, що стосується управління дефектами. Отже, версія три один. Defects may be reported during coding, static analysis reviews, or during dynamic testing or use of a software product. Defects may be reported for issues in code of working systems or in any type of document, documentation, including requirements, user stories and acceptance criteria, development documents, test documents, user manual or installation guides. In order to have an effective and efficient defect management process, organizations may define standards for the attributes, classification, and workflow of defects. Typical defect reports have the following objectives. Provide de- developers and other parties with information about any adverse event that occurred to enable them to identify specific effects, to isolate the problem with a minimal reproducing test and to correct the potential defects as needed or to otherwise resolve the problem. Provide test managers a means of tracking the quality of the work product and the impact of the testing. For example, if, a, if uh, a lot of defects are reported, the testers will have uh, spent a lot of time reporting them instead of running tests, and there will be more confirmation testing needed. Provide ideas for development and test process improvement. Отже, про дефекти можна звітувати під час, відповідно, кодування, статичного аналізу, як перевірок, переглядів, рев'ю, тобто, або під час динамічного тестування чи безпосередньо використання програмного продукту. Про дефекти можна повідомити через проблеми в коді чи робочих системах, або в будь-якій документації, включаючи вимоги, історії користувачів і критерії прийнятності, документи розробки, тестові документи, посібники користувача або посібники зі встановлення. Щоб мати дієвий і ефективний процес управління дефектами, організації можуть визначити стандарти для атрибутів, класифікації та робочого процесу дефектів. Типові звіти про дефекти мають такі цілі: надати розробникам та іншим сторонам інформацію про будь-яку несприятливу подію, що сталася, що відбулася, щоб вони могли визначити конкретні наслідки, ізолювати проблему за допомогою мінімального відтворювального тесту та виправити потенційний дефект за потреби або іншим чином вирішити певну цю таку проблему.
Далі надати менеджерам тестування, тестовим менеджерам засоби для відстеження якості робочого продукту та впливу на тестування. Наприклад, якщо повідомляється про велику кількість дефектів, тестувальники витрачатимуть багато часу на звітування про них, замість того, щоб запускати тести, і також буде потрібно більше confirmation тестування, тобто підтверджуючого тестування. Надати також ідеї для розробки та вдосконалення процесу тестування. Це була версія три один, тепер версія чотири нуль. Typical defect reports have the following objectives. Um, uh, provide those responsible for handling and resolving reported defects with sufficient information to resolve the issue, provide a means of tracking the quality of the work product, provide ideas for improvement of the development and test process. Тобто типові звіти про дефекти мають такі цілі: надати особам, відповідальним за обробку та усунення повідомлених дефектів, достатньо інформації для розв'язання проблеми, забезпечити засоби відстеження якості робочого продукту, надати ідеї щодо вдосконалення розробки та процесу тестування. От таким чином. Ідемо далі і безпосередньо звіт дефекту, звіту про дефекти, defect report а. Тут у нас знову таки версія три один, версія чотири нуль, хоча є схожості, ви бачите, є і певні відмінності, тому все одно будемо опрацьовувати обидва, обидва варіанти. Отже, версія три один. Defect report filed during dynamic testing typically includes an identifier, a title and a short summary of the defect being reported, date of the defect report, issuing organization and author, identification of the test item, configuration item uh, being tested, uh, and uh, environment. Uh, the development life cycle phase in which the defect was observed, a description of the uh, uh, a description of the defect to enable reproduction and resolution, including logs, uh, database dumps, screenshots or recordings, if found during test execution, expected and actual results, scope uh, or degree of impact, uh, severity of the defect uh, um, on the, on the interests of stakeholders, urgent, urgency, priority to fix, uh, state of the uh, defect report, open, deferred, duplicate, waiting to be fixed, awaiting confirmation, testing, reopened, closed. Uh, conclusions.
Recommendations and approvals. Global issues such as other areas that may be affected by change resulting from the defect, change history such as uh, the sequence of actions taken by project, uh, by project team members with respect to the defect to isolate, repair and confirm it as fixed. References including the uh, test case that revealed the problem. Uh, the defect report logged during dynamic testing typically includes uh, Вибачте, це я вже почав версію чотири нуль читати, я перепрошую, це я вже на автоматі заговорююсь. Отже, давайте тепер версію три один о, спробуємо перекласти. Таке буває, у мене заторможеність трошки є, я вибачаюсь за це. Отже, перекладаємо версію три один. Дефект, звіт про дефекти, поданий під час динамічного тестування, зазвичай містить ідентифікатор, назву та короткий опис дефекту, про який повідомляється, дату такого звіту про дефект, організацію, відповідно, яка випускає, так, випускаючу організацію дослівно, та автора такого звіту, ідентифікацію тестового елемента, елемента конфігурації, що тестується, і середовища, фаза життєвого циклу розробки, на якій спостерігався дефект, опис дефекту, щоб увімкнути, відповідно, щоб виконати, щоб, ну, забезпечити можливість, скажімо так, відтворення, так? Тут дослівно enable, дослівно це увімкнути, так? Але дослівно, ну, краще тут перефразувати, так, що опис дефекту, щоб зробити можливою, зробити можливим відтворення та розв'язання, вирішення, тобто включаючи журнали, логи, тобто дампи, бази даних, знімки екрану або записи, якщо їх виявлено під час виконання тесту. Очікувані та фактичні результати, масштаб або ступінь впливу, тобто серйозності дефекту та інтереси зацікавлених сторін, терміновість, пріоритет виправлення, стан звіту про дефект, наприклад, відкритий, відкладений, дублікат, очікує на виправлення, очікує тестування на підтвердження, повторно відкритий, закритий. Висновки, рекомендації та схвалення. Глобальні проблеми, наприклад, інші області, на які можуть вплинути зміни внаслідок дефекту. Історія змін, наприклад, послідовність дій, виконаних членами команди проєкту щодо дефекту, щоб ізолювати, виправити та підтвердити його виправлення. Посилення, Посилання, так, посилання references, посилання, включаючи тестовий приклад, який виявив, тобто тестовий кейс, тестовий випадок, який виявив таку подібну якусь проблему. Так? І у нас версія чотири нуль, це тепер зміст за версією чотири нуль. Отже, defect report logged during uh, dynamic testing typically includes unique identifier, title with a short summary of the anomaly being reported, date when the anomaly was observed, issuing organization uh, and author, including their role, identification of the test object and test environment, context of uh, the defect, test case being run, test activity being performed, software development life cycle phase, and other relevant information such as uh, the test technique, checklist, or test data being used. Description of the failure to, ena- to enable reproduction and resolution, including the steps that uh, detected the anomaly and any relevant uh, test logs, database dumps, screenshots or recordings, uh, expected results and actual results, mm, uh, severity of the uh, defect, degree of impact on the interests of stakeholders or requirements, priority to fix, status of the uh, defect, uh, for example, open, deferred, uh, duplicate, uh, waiting to be fixed, awaiting confirmation, testing, reopened, closed, rejected. Um, references, for example, uh, to the test case. Отже, uh, звіт про дефект, відповідно, який реєструється під час динамічного тестування, зазвичай містить унікальний ідентифікатор, назву з коротким описом аномалії, про яку повідомляється, дата, коли була помічена аномалія, організація, що випустила, та відповідно автор, включаючи роль, роль цього автора, так, на проєкті, певно, певно мається на увазі, ідентифікація тестового об'єкта та тестового середовища, контекст дефекту, тобто тестовий кейс, тестовий приклад чи випадок, так, що виконується, тестова діяльність, фаза життєвого циклу розробки програмного забезпечення та інша відповідна інформація, така як методика тестування, контрольний список або тестові дані, що використовуються, опис нездатності description of the failure, опис збою, так, опис збою, я вибачаюсь, то вже заговорююсь, опис збою, щоб забезпечити, щоб уможливити reproduction, тобто відтворення та розв'язання, відповідно, включаючи кроки, які відповідно виявили аномалію, так, щоб уможливити відтворення і розв'язання дефекту. І також будь-які інші релевантні тестові логи, тестові певні журнали, так, дампи баз даних, знімки екрана або якісь записи. Очікувані та фактичні результати, серйозність дефекту, ступінь впливу та інтереси зацікавлених сторін або вимоги, пріоритети виправлення, тобто пріоритети для фіксингу, так, дослівно, або для виправлення дефекту, статус дефекту, наприклад, відкритий, відкладений, дуплікат, очікує на виправлення, очікує перевірки підтвердження, повторно відкритий, закритий, відхилений, посилення, знову посилення, господи Боже, я вибачаюсь, references, посилання, чого мене тягне сказати посилання, я не знаю, посилання. Посилання, наприклад, на test case, тестовий приклад. О, сьогодні у мене якийсь і невдалий день, я перепрошую. Отже, посилання останнє, ну і йдемо далі. У нас залишився ще один слайд, в якому теж вже підсумково піде мова і посилання на міжнародний знайомий вже нам стандарт, де є приклади звіту про дефекти. Отже, версія три один. Some of these details may be automatically included and or managed when using defect management tools. For example, automatic assignment uh, of an identifier, assignment and update of the defect report state during the workflow, et cetera. Uh, defects uh, found uh, during static testing, particular, uh, particular reviews, will, norm uh, will normally be documented in a different way. For example, in the review meeting notes. An example of the contents, uh, con contents of a defect report can be found in I S O standard, uh, which refers to defect reports as incident reports. Отже, деякі з цих деталей можуть бути автоматично включені або як управлятися, коли використовуються інструменти управління дефектами. Наприклад, автоматичне призначення ідентифікатора, призначення та оновлення статусу звіту про дефекти під час робочого процесу тощо. Дефекти, виявлені під час статичного тестування, зокрема переглядів, зазвичай документуються в інший спосіб, наприклад, у примітках до наради з перегляду, тобто з рев'ю. Так?
О, отаким чином. Тобто версія три один, бачите, нам каже про інший спосіб документації таких дефектів. Хоча версія чотири один каже, що бажано мати, вибачте, чотири нуль бажано мати певний процес для документації дефектів статичного тестування також. Отаким чином. Далі йдемо. Приклад вмісту звіту про дефект можна знайти в, у відповідному стандарті двадцять дев'ять сто дев'ятнадцять дефіс три, де звіти про дефект називаються звітами про інциденти. От таким чином. Ну і версія чотири нуль. Some of this data may be automatically included when uh, using defect management tools. Uh, for example, identifier, uh, date, author and initial status. Document templates for a defect report and example uh, um, defect reports can be found in the I S O standard, which refers, uh, which refers to defect reports as incident reports. Отже, деякі з цих даних можуть автоматично включатися під час використання інструментів управління дефектами, наприклад, ідентифікатор, дата, автор і початковий статус, шаблони документів для звіту про дефекти та приклади звітів про дефекти можна знайти у відповідному стандарті. Номер вже не буду повторювати. От, ви бачите, і, і відповідно звіти в цьому стандарті звіти про дефекти називаються звітом про інциденти. В принципі, на цьому відео добігає кінця. Сподіваюсь, більш-менш було зрозуміло. Як завжди, підтримуйте ЗСУ і до наступного відео.